Вітаю на каналі uGames, мене звуть Ігор, зі мною Ілля.
Hello.
І сьогодні ми пограємо в Зачарованих. Я вже грав в соло-гру, а сьогодні ми пограємо з Іллею.
А я не грав.
З Іллею в гру Зачаровані. Це гра від Stonemaier Games в локалізації Geekach Games. І це насправді така швидка гра, швидкий пасьянс, який випущений на юбілей, на десятиліття компанії Stonemaier Games Джеймі Стегмайером. І це від 1 до 2 гравців. Ну, і написано 10 хвилин, ну, насправді там небагато. Нам потрібно, тут всього 18 карток, і нам потрібно викладати два квадрати, викласти в певній послідовності. Тобто ми не можемо ставити картки не на їх місце. Коли ми граємо першу картку, то ми маємо зіграти її властивість. І тепер для того, щоб починати грати, нам одну картку треба прибрати, відкласти її і взяти по три картки. Раз, два, три. Ходити ми можемо в будь-якому порядку. Бери карти, Ілля. Єдине, що ми не можемо обговорювати те, що ми будемо грати, абсолютно ніяк не можемо обговорювати, крім двох моментів. Перший, ми можемо сказати, що чи можу я зіграти карту, чи не можу, і чи хочу я її зіграти. Ну, на початку, ми, ну, звісно, ми можемо зіграти будь-яку карту.
Я хочу зіграти.
Ти прочитай умови, які є. Прочитав?
Сейчас. А?
Ти хочеш зіграти?
Да.
Добре, грай в будь-який квадрат, або в цей, або в цей. Так, і це 3. Ваш партнер повинен розкрити верхню карту з колоди, а потім розмістити її в будь-якому квадраті. Ну, добре, я беру верхню карту з колоди, і це четвірочка. А тут я вже розмістити її не можу в цьому квадраті, тому що правила забороняють. Відповідно, я розміщаю вже в цьому квадраті. У нас ось два квадрати буде. Один і ось другий. Коли ми розміщаємо згідно з умовами, то ці умови вже не розігруємо. Все, походили, ти береш карту, і тепер я можу сказати. Я насправді можу і, мабуть, навіть хочу зіграти карту. Угу.
Я можу і хочу зіграти карту. Ти не проти, що я зроблю ход?
Ну.
Я граю ось таку шістку. Ваш партнер повинен розмістити карту в будь-якому квадраті, але в жодному квадраті не повинно бути карти з тим самим числом. Тобто ти не можеш розіграти ані 3, ані 6, і можеш будь-який квадрат.
З руки? З руки?
Ну, звісно. Добре, ти розмістив п'ятірочку. Добре, добре. Я беру собі карту, ти береш собі карту. Так. Так. Так, так, так.
Я.
Ти хочеш?
Угу.
Я, в принципі, давай так, я можу розіграти, але точно не хочу.
Я можу і хочу.
Давай.
Ваш партнер повинен розкрити одну карту з руки.
Так.
Ти мені перекрив.
Давай.
Не.
Ну, читай, давай.
Ваш партнер повинен розкрити одну карту з руки, потім розмістити іншу карту в будь-якому квадраті.
Угу. Це для тебе буде підказка. Так, я можу в будь-якому квадраті розмістити, да?
Угу.
Добре. Добре, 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 добре. Давай, я розкриваю ось таку карту. Це сімка. Ваш партнер повинен розмістити карту в іншому квадраті. От я її розкриваю, ти знаєш, що в мене за карта. А зіграти маю іншу. І я тепер граю ось цю дев'яточку. Ваш партнер повинен розмістити карти в будь-якому квадраті, але жоден гравець не може брати карти в цей хід. Тобто ця штука зараз не працює. Чому? Тому що не брати карти в хід – це погано. Ти знаєш тепер мою карту одну у відкриту. Так, ти береш одну карту, я беру ще одну карту на... Угу. Ну, тобто я можу зіграти карту.
Я можу і я хочу.
Ти впевнений?
Угу.
Ну, давай.
Ваш
О, як боляче. Ну, ладно.
партнер повинен зіграти карту в будь-який.
В будь-який квадрат і виконати її вказівки. Ого! Ого! Це тепер біда. Знаєте, чому біда? Ваш партнер повинен розмістити карту в іншому квадраті. В іншому. Добре, ризикую. Я ставлю цю карту. Тепер ти маєш розмістити в іншому квадраті. Тобто в цьому.
Не можеш.
М. М-м.
Ну, я ж сказав, ти оцією картою ми програли.
А в тебе нічого іншого не було?
Було.
Так.
У мене було інше, я міг би оцю, наприклад, зіграти, але тоді ваш партнер повинен розмістити карту в цьому самому квадраті. І ти б все одно б ми програли. Оголосіть більшу або меншу карту, ваш партнер повинен розмістити в іншому квадраті карту з числом, і навіть якщо я б зіграв би цю, ми б теж програли.
Ага.
Тому я і сказав, що ти зря цю карту зіграв, вона була погана.
Ну тут без варіантів було.
Давайте ще раз спробуємо. Бачите, ми за 5 хвилин вже програли.
Добре.
Дуже швидка гра.
На жаль, так.
Давайте ще раз спробуємо. Одну карту прибираємо. Раз, два, три. Так. Так. Я можу, але не хочу.
Я можу і хочу.
Давай.
Ваш партнер повинен розмістити карту в цьому самому квадраті.
Ого. Ну, добре, нам пощастило. У мене є дев'яточка, бо ми могли прямо зараз закінчити вже цю гру. І це погана карта, але, слава Богу, ми таким чином її прибрали. Ми її прибрали. Так. Ілля, це тобі, а це мені.
Мені.
Так. Угу.
Я не можу і не хочу.
Ти не можеш і не хочеш. Добре, тоді я граю ось таку карту. Ваш партнер повинен розкрити верхню карту колоди, а потім розмістити її в будь-якому квадраті. Я граю її в цей квадрат, ти береш верхню карту і маєш її розмістити в будь-якому квадраті. Добре. Ці трошечки посунемо сюди. Так, супер. Я беру карту і ти береш карту. А, ні, ти не береш карту. Тобі не потрібно. Так. Добре. Що ми можемо?
Я не можу і не хочу.
Ти не можеш і не хочеш. Ого. І не можеш, і не хочеш. Так, якщо ти не можеш, в тебе немає четвірки, п'ятірки. Стоп. 7, 5, 6. В тебе немає 7, 5, 6, 2, 5, 9. Цих немає в тебе. Виходить. Якщо ти
Я не знаю.
кажеш, що не можеш і не хочеш. Блін, і це біда.
І це біда, тому що я можу тільки одну карту зіграти.
Так давай. А хоча завжди.
Ти точно впевнений, що не можеш зіграти?
Можу, але...
Можеш. Можеш таки, да? Тобто все ж таки трошки...
А можу, напевно, хочу.
І ще й хочеш. Ну, спробуй.
Ваш партнер повинен розмістити карту в будь-якому квадраті, але в жодному квадраті не повинно бути карти з тим самим числом.
Ага, зрозумів. Так, це ми щось задалеко, да? І поставили отак от. Я таки можу її розмістити, і я розміщую її ось сюди або сюди. Да? Я можу або сюди, або сюди розмістити. Так, куди краще розмістити? Куди краще розмістити? Давайте, щоб рівномірно було більш-менш. Я розміщую сюди. Да, бери карту. І я беру карту. Так, ну я можу зіграти.
Хочеш, не хочеш?
Ну, ризиковано, але можу зіграти.
Ну, я можу зіграти і можу зіграти.
Ти можеш і хочеш чи не хочеш?
Ти хочеш?
Давайте так. В принципі.
Я можу. А, і хочу.
Ну, давай спробуй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, на що ти її зіграв? Ваш партнер повинен розмістити карту в будь-якому квадраті, але жоден гравець не може брати карти в свій хід. Дякую. Оцю якраз не треба було грати. О, це було боляче. Це було боляче, ладно. Ну, на фоні цього я тоді граю ось так, тому що інакше.
А тут не сказано, що тут треба, типу, цей.
Все, тепер ми не беремо карти. У нас лишається тільки по дві. І тепер ми маємо сказати. Я можу зіграти карту. Можу.
Я можу.
І я, мабуть, таки зіграю. Ти можеш, так? Да?
Можу.
Добре. Я граю. Отаку четвірочку. Ваш партнер повинен розмістити карти в будь-якому квадраті так, щоб вона завершувала ряд або стовпець.
Або сюди, або сюди, або сюди. О, супер. Тепер ми добираємо до трьох карт. Угу. Так.
Я можу. Можу, можу, можу.
Я можу і хочу.
Давай.
Я можу і хочу, я граю ось таку карту. Ваш партнер повинен розкрити одну карту з руки, потім розмістити іншу карту в будь-якому квадраті. Це ти показуєш, яка в тебе є. Угу.
Угу.
І іншу розміщуєш в будь-якому квадраті. Добре? Добре. Я беру карту. В тебе дві карти є, які є зараз. Одна в тебе відкрита, інша в тебе не відкрита.
Я можу. Я можу.
Давай так. Я можу і хочу.
Угу.
Я хочу розмістити ось таку. Ваш партнер повинен розмістити карту в іншому квадраті. В іншому. Тобто в цьому. Ти прям цю відкриту карту і розмістив. Добре. Ого. Ти можеш зіграти карту?
Можу.
Ти можеш зіграти карту.
Ти можеш зіграти карту?
Я можу, тільки вона буде...
Я хочу.
Давай.
Ваш партнер повинен розкрити одну карту з руки, потім розмістити іншу карту в будь-якому квадраті.
Супер, ми тоді виграли. Чому? Тому що я відкриваю ось цю карту, двієчку, а розігрую ось цю. Ваш партнер, ну, вісімку. Тобто ми завершили ось цей квадрат. І тепер дивіться, остання карта, вона вже не вимагає виконання цих вимог. Тобто останній наш хід, я зіграю цю карту, і ось карта, яка була у нас прихована, ми таким чином будуємо оцього величезного меха. Ви помітили, да, що тут є величезний мех. Це натяк на косу.
Угу.
Є крила, настільна гра крила, є ліберталія,
Є виноробство.
ось виноробство, да, ось котики. Що тут ще?
Що це?
Ну, ось це ще натяки якісь.
Сім чудес.
Це не stonemaier Games.
А, ні, точно.
Це не stonemaier Games. Ну, отак, з другого разу у нас вийшло. В нас вийшло зібрати цей пазлік. І ось, будь ласка, ми таки перемогли.
Угу.
Ось такий легенький пасьянсик, який який грається реально. Ми за 15 хвилин зіграли дві гри.
Ну, це можна і довше. Тому що треба думати все ж таки.
Да, треба думати. Бо ми були на грані. Да, бо ми були на грані. Бо під кінець треба обов'язково виконувати умови. А в мене була ось ця карта і ось ця карта.
Якщо б я всю не зіграла, то...
Дивіться, ось ця і ось ця. Тобто, якби я ходив, то ваш партнер повинен розмістити карту саме в цьому квадраті. А я знав, що в цьому квадраті він же розмістити не може, тому що це остання карта. І ваш партнер повинен зіграти карту в будь-який квадрат і виконати її вказівки. Навіть якщо я першим виконав би оцю, і він би зіграв ось цю, ваш партнер повинен розкрити одну карту, потім розмістити іншу карту в будь-якому квадраті. Я не зміг би виконати цю умову, тому що в мене тільки одна карта лишилась би, і ми б програли.
Але ми виграли.
Да, ось так. Ось такий пасьянсик ми зібрали. Такий легенький філірочок від Джеймі Стегмаєра.
Угу.
Якщо ви ще не поставили вподобайку, саме час це зробити, підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, і залишити коментарі, якщо вам є що про це сказати.
Угу.
І до наступних відео.
Пока-пока.
Пока-пока.